Доброго ранку всім малюкам! Сяє сонечко радо нам. Починаємо день ми з вами з добрими та щирими словами. Вийшла курочка гуляти і травички пощипати, а з нею малятка, жовтенькі курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Землю розгрібайте, зернятка шукайте. Дітки, курочка до нас прийшла, ще й курчаток привела. Покажіть пальчиком, де курочка, а де курчатка? Молодці! А скільки курочок до нас прийшло? Одна чи багато? Одна. А скільки курчаток до нас прийшло? Багато. А курочка велика чи маленька? Велика. А курчатка великі чи маленькі? Маленькі. А якого кольору курчатка? Розумнички, курчатка жовтого кольору, вони схожі на сонечко. Курочка просить намалювати для неї подружок, щоб вона сама не сумувала. Давайте їй допоможемо. Але спочатку розімнемо наші руки, зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Гребінь маленький і в курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Молодці, гарно повторювали. Сьогодні для роботи нам знадобиться допомога мами, аркуш білого паперу, фарби жовтого, червоного та чорного кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та серветки.
Малювати курочку ми будемо нашою долонькою. Спочатку треба розмалювати долоньку у жовтий колір. Мама вам з цим допоможе. Розмальовуємо всю долоньку. Тепер прикладаємо долоньку до аркушу паперу і робимо гарний відбиток. Далі витираємо ручку вологою серветкою, а потім миємо під теплою водичкою з милом. Мама допоможе намалювати лапки курочці, гребінець та дзьобик. Погляньте, яка гарна курочка у нас вийшла. Дякуємо матусі за допомогу. Дітки, а якого кольору курочка? Так, курочка жовтого кольору. Наша гостя дуже хоче подивитись на ваші роботи, тому буде чекати на їх фото або відео. Дякую вам за старанність та уважність. До побачення, до наступної зустрічі!